Всім привіт! З вами StarGun, і сьогодні я вам навчу, як створювати сервер Майнкрафт один крапка сім крапка два. Для початку нам потрібно встановити програму, але я вам скину на неї ссылку. Е, так, виходимо звідси. І в мене е, в папку краще е, той, в, в цей, цей файл переміщувати. Нажимаємо на нього. Запустить. Нажимаємо ось тут, пишемо стоп. Сохраняємо. Далі виключаємо. Е, нажимаємо на Опс. Це хто буде адміном. Перш за все я напишу свій нік. Далі сохраняємо. Тут потрібно нажати, бачите, білий простий файлик треба. Окей. І шукаємо блокнот. Або ось він. Окей. Тепер, тепер появляється такий файлик. Тут пише. Відкриваємо цілий екран і дивимося. Це фу, порт, сервер ай пі, тут треба з Хамачі. Я Хамачі пам'ятаю ай пі. Ні, чекайте. Зараз знайдемо Хамачі. Дивилось. Зараз почекайте. Якщо хтось не має Хамачі, то можете подивитись на ссылку цю, я що скину її під описанням. У мене, ви бачите, Хамачі два пише, тому що я вже три рази, це третій раз качаю, бо в мене щось стається. Ним. Так, можете навіть. Зараз зайду в загрузки. Ось Хамачі.
А може, якщо у вас є відкриті порти біля I P, то ви можете качати, брати I P через, називається так програма, сайт два іп крапка ру. Ви там копіюєте і бу-, і будете тоді вставляти в, в I P. Next. Далі. И установить. Подождите, пока выполняется установка плагина Hamachi. Это может занять некоторое время. Я можу буду кидати Hamachi, як настроїти. Що наш, і що це буде дуже мало часу займе. Все, відкрилось. Продовжуємо включити. І все ж таки вам пок-, вам зніму на вас відео, як настроїти там всякі. Зараз головне скопіювати. Ой, вже тут. Всі сіть. Сіть тепер далі. Можемо інтернет розгортати. Включаємо ось тут. Е, скопіювали. Порт ось це. Е, сервер I P. Е, тут spawn true, whitelist false, spawn animals true, hardcore false, не треба hardcore online mode. Е, false, якщо хочете, щоб всі заходили люди. P V P true, difficult один, block false, gamemode нуль, playlist max, хай буде двадцять. двадцять, хай так буде. І далі це сохраняємо, сохранить. Е, заходимо в на робочий стол, хай тут легше буде знайти. Заходимо в папку сервер Майнкрафт, там де ми все лишили. Або сервер Майнкрафт, нажимаємо сюди. От запустіть. Тут пишемо, сохраняємо, пишемо стоп.
Освіться наш. Ніби все, в принципі. Заходимо сюди. Сетевая игра. Назвемо сервер Майнкрафт шістдесят сім. Адрес сервера. Ось цей. Е, дальше. Пишемо два п'ять п'ять шість п'ять. Готово. Зараз подивимося, чи піде. Зараз видаляю деякі сервера. Пробуємо, зараз нажимаємо підключитися. Не удалось. На цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім пока.